В Дарниці пройшло перше засідання робочої групи з питання будівництва приміщення для ліцею «Інтелект». В заході взяли участь депутати Київради, представники батьківських комітетів ліцею «Інтелект» та гімназії «Київська Русь», голова Дарницького району, представники таких департаментів, як земельні ресурси, економіки та інвестицій та фінансів виконавчого органу Київради та віце-президент компанії «Київміськбуд», який доповів, що відповідно до рішення Київради від чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятого року було відведено земельну ділянку для будівництва комплексу житлових будинків з об'єктами соціально-побутового призначення в шостому мікрорайоні Осокорків, під час освоєння якої, крім витрат на фінансування будівництва житлових будинків, Київміськбуд витратив ще вісімдесят чотири цілих вісім десятих мільйонів гривень на будівництво інженерних мереж, які не зараховано як пайовий внесок в розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста, тринадцять цілих сім десятих мільйонів гривень на будівництво садочку по вулиці Гмирі два В та шістдесят вісім цілих сім десятих мільйонів гривень пайового внеску в розвиток міста.
По работе наших предшественников мы не видим а, н- э, фактов неуплаты, невыполнения договорных обязательств. То есть, учитывая, что наши предшественники работали в рамках действующего законодательства, поэтому они выполнили свои обязательства. Рабочая комиссия идет в правильном направлении, то есть мы э, выявили проблематику нынешнего законодательства, и мы э, наметили пути решения, как мы будем двигаться. Как мы будем двигаться.
У батьків виникло питання, чому житлові будинки побудували, а про обіцяний заклад освіти для їх дітей забули.
Всі забудовники, які отримують безкоштовну землю, вони мають забудовувати одночасно з, з будинками, які вони продають, вони мають забудовувати школи, дитсадочки, медичні установи. Нічого цього наразі не відбувається. Я приємно вражена роботою депутатів і їх налаштованістю на сьогоднішній день і вдячна Володимиру Гончарову, який ініціював цю зустріч.
Робоча група громади назвала корупційною схемою прийняті закони Верховної Ради в дві тисячі десятому році щодо внесення забудовниками лише пайових внесків і невиконання зобов'язань щодо будівництва соціальних об'єктів.
Основная задача, конечно, это э, делать таким образом, чтобы наши застройщики, которые получают земельные участки на территории города Киева, выполняли те поставленные условия, которые э, ставил Киевский городской совет им, да, они брали на себя эти обязательства, и чтобы они потом не искали э, возможность, как уйти от выполнения своих э, обязательств, а на самом деле их выполняли.
По закінченню зустрічі головою робочої групи було підведено підсумки, а всі присутні проголосували за відміну рішення Київради від сімнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року. Наступне засідання робочої групи проведуть двадцятого березня о чотирнадцятій нуль нуль в приміщенні Київміськбуду.
Будемо готувати відповідний проект рішення Київради до Верховної Ради з пропозицією зміни в закон, з внесення зміни в закон про містобудівну діяльність в частині, яка передбачає сплату пайової участі тільки грошовими коштами, щоб все ж таки Київміськбуд отримав законне право будувати з одного боку. І з іншого боку, ми будемо рухатись в напрямку використання тих двох мільйонів гривень, які вже виділені і які передбачені програмою соціально-економічного розвитку, для того, щоб робоча документація була підготовлена і Київміськбуд вже мав можливість будувати, тому що без цього ми не можемо далі рухатися.